Сьогодні у нас п'ятниця, 13 жовтня 2023 року, 9 година 3 хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим мародерам, бидлозлочинцям показувати, хто є хто. Це дуже важливо, щоб вони зрозуміли. Зараз іде невеличкий дощик. Приємний, теплий. І він мені не завадить доводити свою правоту цим корумпованим злочинцям, які дуже багато розмовляють, але нічого не роблять. А тільки збагачуються за рахунок інших людей, які добріші, чесніші, тверезіші і здравомисліші, ніж вони, ті корумповані злочинці. 63. Після ранкового душу не холодно. Приємно.
Хай цим корумпованим злочинцям, які збагачуються за рахунок більш довірливих людей, буде соромно за те, що вони руйнують не тільки своє оточення, а й свою країну і цілий світ. Отака от обстановка в мене у дворі ранкова. Шкода, що майбутнє нашого підростаючого покоління обирають отакі мерзотники, які будують отакі незаконні новобудови, а потім їх, порушуючи закон, розвиваючи корупцію в нашій країні, узаконюють. Дуже шкода, що ці мерзотники не відповідають за свої вчинки. Бо в усіх сферах життєдіяльності людини у них є зв'язки, які вони купують за награбовані гроші.